Нагальні запити низки підрозділів, які стоять на передовій, закрили на Черкащині. Оборонцям передали необхідного майже на 13 мільйонів гривень.
Сьогодні першочергова задача нас, як тилової області, і всіх, хто знаходиться в тилу, це допомагати нашим хлопцям. Ми розуміємо про сьогоднішню потребу в самих таких ключових позиціях забезпечення: радіоелектронна боротьба, засоби саме для цього різних типів, різних діапазонів. Це EcoFlow, інші батареї на підсилення засобів зв'язку. Це в тому числі і елементи комп'ютерної техніки, яка використовується на командних пунктах і в управлінні дронами. І, звісно, замовлення йде по медицині. І сьогодні ми передаємо 171 найменування приблизно на суму 13 мільйонів.
Придбали все коштом обласного бюджету за програмою територіальної оборони. Ігор Табурець додав, що в області вже працюють над новим траншем допомоги для сил оборони.